Всіх вітаю на своєму каналі про село. Прийшла в теплицю з полуницею. Покажу, що ми тут зараз робимо. 3 тижні назад ми обрізали всі кущі під ноль. І вуса, і листя, все обрізали. І вже ось такий стан знову. І квітне, і ягоди зав'язує. І треба ставляти вуса, а це листя мішає ставляти. І обрізаємо знову. Ось тут вже обрізали і поставили навіть стаканчики. Вже які вуса готові до вкорінювання, ставлю стакани. А ті, які ще ось так не наросла розеточка, немає ще зачатків корінчиків, ці хай підростають, будуть поставлені трошки пізніше. Ось отакі кущі, це буквально 3 тижні, ну трошки більше, як 3 тижні, пару днів ще. Ось ягоди зав'язалися, це все удаляємо. Отака картина на даний час. Це листя приберемо потім. Як усе вже зріжемо. Навіть достигла ягідка. Встигла за 3 тижні зацвісти, вирости. Вона, видно, спішить. Бачить, що її зрізають, вона стресує, спішить і хоче дати потомство. Отакий стан полуниці. І тут ще залишила ягідку. Вирвати її та і все. <clears throat> Отак, оце ще залишилося обрізати попід стінкою. А це вже вкорінювали. Покажу вам, в який торф вкорінюю полуницю. Оце така фірма Реківа, але упаковка блакитна. Ось він такий. Такий торф і домішаний в нього перліт. Ми користуємося зеленою реківою на розсаду, а це упаковка блакитна з написами і в ньому додавлений перліт, для того, щоб дуже не пересихав торф. Це дуже зручно. Поливати потрібно менше полуницю. Він трошки дорожчий за зелений, але не суттєво, там щось буквально, може, які гривнів 100. Ось так набираю стаканчик, не дуже повний, щоб було куди полити. Він ще від поливу трошки осяде. Ось такі стакани на 200 мл. Тут є дірочки готові. Дуже зручно. Він широкий, стоїть добре на грядці.
І ось так злегка притрамбовую, щоб рівненько було. І на вкорінення. Отаке, не дуже повні, щоб було добре поливати. Ось, рекомендую оцей торф. Дуже зручний у використанні, тому що є перліт. Ось такі білі оці частинки, це перліт. Вже не потрібно його домішувати, бо ми деколи купляємо окремо в мішках його і домішуємо при розсаджуванні розсади квітів особливо. Використовували перліт, бо петунія дуже воду багато п'є, і це було також зручно. А для полуниці от зараз купляємо готовий. Дуже класний субстракт, можу рекомендувати для вкорінення полуниці. Ось стаканчики і вкорінюю найбільш розвинуті розетки отакі. Оце вже тут є зачатки корінчиків і беру тільки один вус. Оцього, що далі відриваю і ставлю в стаканчик. Отакі скоби, це з алюмінієвого дроту. Вони добре гнуться. Ось так. Одною рукою незручно. Отак приколюю, де закінчується пагінець до торфу. І все. Вибираю отакі, які вже сформовані, і зачатки корінчиків є. Отак. Ось. Ставлю стаканчик і приколюю. Ось так. Все. А ці ще почекають ще пару днів і також буду вкорінювати. Ось такі ще вуса гарненькі. Ще наростуть і буду вкорінювати ці далі також. А поки тільки отакі. Оце теж бокове відриваю і беру тільки один вус і далі це також відриваю. Все. Залишається одна розеточка і ставлю її в стаканчик. Ось таке вкорінення.